Триває ювілейний марафон Палацу творчості учнів, адже ми святкуємо сторіччя. Такого особливого онлайн-ювілею в історії нашого палацу ще не було. Але не дуже багато існує в Україні позашкільних закладів, що мають таку велику та цікаву історію. За ці роки палац пережив чимало змін та вдосконалень, проте завжди залишався центром дитячої творчості нашого міста, країною, де здійснюються мрії та бажання. І саме педагоги є тими чарівниками, які втілюють дитячі мрії та фантазії в життя.
Ми молоді педагоги.
Енергійні, активні, завзяті.
Може, трохи не впевнені у собі та своїх силах,
Але намагаємося працювати з повною самовіддачею.
Бо ми рівняємося на досвідчених, високопрофесійних, творчих педагогів нашого закладу.
для яких робота з дітьми стала життєвим покликанням.
Ми пишаємося, що нам випала доля працювати саме тут.
Презентуємо двадцятку вагомих перемог та важливих здобутків педагогів Палацу творчості учнів.
Сьогодні в Палаці творчості учнів працює більше 100 педагогів. Вони не лише висококваліфіковані фахівці, а передусім яскраві особистості, які люблять свою справу, вміють зацікавити дітей та стати для них прикладом.
Особливою гордістю є педагоги, які удостоєні почесного звання «Заслужений працівник освіти України», нагороджені нагрудними знаками Василь Сухомлинський та Софія Русова, грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом.
15 педагогів мають звання «Відмінник освіти України», 11 відзначені дипломами обласного та міського конкурсів «Кращий педагогічний працівник» в номінації «Позашкільна освіта». 7 носять звання «Керівник гуртка методист».
Для нас це велика честь і велика відповідальність.
Багато педагогів працюють в палаці 10, 20, 30 років. А є ті, хто віддав палацу більше 40 років свого життя і свій педагогічний талант. Кожне ім'я – це особлива і неповторна сторінка його сторічної педагогічної історії.
Цікавий факт. Палац є постійним майданчиком для підвищення кваліфікації керівників гуртків, методистів позашкільних закладів, слухачів курсів Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти.
Щорічно педагоги закладу проводять не менше 10 методичних заходів, серед яких міські та обласні семінари, майстер-класи, відкриті заняття на базах зразкових та народних художніх колективів.
А ще кожного року понад 100 студентів вищих та спеціальних навчальних закладів проходять фахову практику на базах наших колективів та переймають досвід саме у наших педагогів.
Про педагогів Палацу творчості учнів завжди є що сказати. Тому і народилася ідея розповісти про кращих педагогів-професіоналів в формі творчого портрету. За минулі роки відбулася презентація досвіду роботи 26 педагогів-майстрів.
Особлива наша гордість – 15 керівників гуртків, які в різні роки перемагали в обласному етапі всеукраїнського конкурсу педагогічної майстерності «Джерело творчості», а троє з них здобули високі призові місця на всеукраїнському рівні.
Не можемо не сказати і про те, що наші старші колеги – неодноразові володарі почесних грамот лауреатів всеукраїнського конкурсу «Панорама творчих уроків». 25 різноманітних методичних матеріалів можна побачити на сторінках всеукраїнських газет «Позашкілля» та «Шкільний світ».
А ще 8 керівників гуртків відзначені дипломами міжнародного конкурсу «Планета знань», який проводився Міжнародним інноваційним центром «Перспектива Плюс».
Чималу увагу в закладі приділяють випуску педагогічної, видавничої продукції. Тільки за останні роки видано окремими збірками узагальнення досвіду роботи 16 авторитетних педагогів, 15 посібників методичних матеріалів, до яких увійшло понад 300 розробок навчальних занять та методичних рекомендацій.
А я можу сказати, що всі педагоги палацу мають велике прагнення до самовдосконалення, тому внутрішні конкурси педагогічної майстерності завжди є мотиваційною середою, участь в яких хвилююча та почесна.
Конкурс «Надія року» допомагає молодим керівникам гуртків заявити про себе, а конкурс «Покликання» дає можливість досвідченим продемонструвати свої педагогічні та творчі здобутки.
Слід зазначити, що педагоги закладу постійно входять до складу журі міських та обласних дитячих конкурсів з хореографічного, театрального, музичного мистецтва, інформаційних технологій та спортивного програмування. А це свідчить про безперечний авторитет серед колег саме наших педагогів.
А ще ми не тільки навчаємо дітей співати, танцювати, малювати, моделювати, а й самі робимо це професійно, натхненно, яскраво та з задоволенням.
Пишаємося, що ми постійні переможці міського фестивалю конкурсу народної творчості педагогічних працівників «Дзвенить духовності струна».
Можу з певненістю сказати, що наш колектив – справжня команда однодумців, згуртований і дружній. Ми не тільки разом працюємо, ми весело, комфортно і круто відпочиваємо.
Це несе безліч позитивних емоцій, впливає на єднання педагогічного колективу, допомагає долати професійні труднощі та мотивує на нові, більш високі досягнення.
Новорічні вистави у Палаці творчості вважаються найкращими в місті, мабуть тому, що педагоги не тільки можуть написати дивовижний сценарій, а й перевтілитися у найрізноманітніших персонажів та разом з вихованцями створити на одній сцені справжнє диво.
Уявляєте, за ініціативою педагогів в закладі була створена школа волонтерів, яка об'єднала педагогів-позашкільників міста.
Сьогодні, в такий складний час, наші педагоги у лавах тих, хто допомагає, підтримує, творить добро, працюючи в різних волонтерських організаціях, долучаючи до цієї важливої справи своїх вихованців та їх батьків.
Відомо, що рівень перемог вихованців визначає відмінну якість освіти в Палаці творчості учнів. Вагомі нагороди, почесні грамоти та дипломи, завойовані на престижних конкурсах та фестивалях в Україні та за кордоном – це заслуга педагогічного колективу.
Наші педагоги вміють надихати своїх вихованців. Тисячі хлопців і дівчат не тільки отримали необхідні навички та уміння, які дозволяють більш впевнено почуватися в житті, а й обрали професію за напрямом гурткової роботи. Ми гордимося, що тільки за останні роки таких 150 вихованців.
З легкої руки своїх керівників багато випускників прикипіли серцем до Палацу творчості учнів.
15 із них стали педагогами, повернулися у рідні стіни та сьогодні працюють у різних творчих колективах.
Серед них я.
І я.
І я.
І я. Нам випало продовжувати справу поколінь, підтримувати традиції і примножувати досягнення нашого закладу.
Нам творити нову історію Палацу творчості учнів.
Історію закладу обов'язково буде продовжено. Мине лихий час, настане новий день, і знову Палац творчості учнів засіяє своїми прозорими вікнами і гостинно розкриє широкі двері вихованцям. А педагоги знову поведуть їх дорогою успіхів і звершень. Це була двадцятка вагомих перемог та важливих здобутків педагогів Палацу творчості учнів. До нових зустрічей на ювілейному марафоні!